Це кропивничанин Сергій Сироткін у палаті обласного кардіоцентру на шостий день після операції. Чоловік робить дихальні вправи для легень. Розповідає, про свою хворобу дізнався 2 роки тому.
Під час щоденного профогляду в 2019 році обнаружили цю болячку. Ну, якось поначалу не приділив уваги, якось халатно відносився все, а потім все гірше і гірше. Під час займання спортом почав замічати, що є задишка, почали боліти серце всередині. Тобто сам стан тіла якийсь не такий, як потім, як ще більше, частіше даєш нагрузку, то бувало таке, що і обмороки приходили.
Лікар Станіслав Печнік слідкує за станом пацієнта після операції.
Стан його стабільний, задовільний, потроху відновлюється, все йде, так сказати, по плану. Я був присутній на цій операції, операції Ферацці. Це для мене перший досвід в даній сфері. Операція досить цікава, нова для мене. Добре приймати досвід від найдосвідченіших людей в нашій країні. Відразу після операції це дещо обмеження в плані фізичного навантаження, але з часом пацієнти відновлюються і десь через рік, можливо, вертатися до звичного образу життя.
На цьому відео від 5 серпня ви бачите момент операції на відкритому серці Сергія Сироткіна. Операція тривала майже 6 годин за участі хірургічної бригади кардіоцентру під керівництвом хірурга Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Костянтина Руденка.
У нас було 65 хвилин зупинено серце. За цей час на зупиненому серці ми виконали з одного боку корекцію серцевого м'язу, з іншого корекцію, реконструкцію, пластичну операцію на одному з клапанів серця. За допомогою цієї процедури пацієнта вивели з зони ризику по раптовій смерті і продовжили йому життя. Він тепер зможе жити повноцінним життям із високою якістю. В Україні 70 тисяч людей мають таку проблему, і дуже небагато з них знають, що вони живуть з такою бомбою повільненої дії всередині, тому що нерідко раптова серцева смерть стає тим першим симптомом і подією в житті цих людей. Тому діагностика на периферії, діагностика в регіональних центрах, сімейна медицина, така конструктивна роль кардіологів регіональних, вона має дуже серйозне значення.
Костянтин Руденко – перший хірург в Україні, який почав оперувати пацієнтів з діагнозом гіпертрофічна міопатія за методом італійця Паоло Ферацці. В обласному кардіоцентрі таку операцію провели вперше.
Я думаю, що через декілька ще таких подібних майстер-класів Місцеві фахівці зможуть абсолютно адекватно, в повній мірі робити такі операції. І люди, які живуть в області безпосередньо з таким важким недугом, вони зможуть отримувати кваліфіковану допомогу не тільки в Києві, а саме на базі Кропивницького центру. На базі центру Кропивницького можна робити кардіохірургічні операції самої високої складності.
Ця операція для пацієнта безкоштовна, каже головна лікарка центру.
Цю операцію він отримав повністю безкоштовно, тому що в області існує програма підтримки учасників АТО. За рахунок програми, за рахунок того, що докупляє кардіоцентр і забезпечує розхідними матеріалами, все рівно ми не можемо на 100% забезпечити, бо ці операції є складними і надскладними, і туди входять і препарати, які там не включені в нацперелік. В середньому, якщо брати собівартість такої операції, собівартість, я кажу, це десь 60-80 тисяч гривень.
До кінця місяця Сергій Сироткін буде під щоденним наглядом лікарів.
Я і так по собі чувствую, що все добре і гарно. А треба пройти реабілітаційний період. 4 місяці, а потім вже буду дивитися.
Після завершення лікування планує повернутись на роботу в поліцію. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.